Ну а зоря, яка не грає вдома, грає у Запоріжжі, просто не помітила Карпати. Якби не приклок мені це говорити зараз, але поки що на даному етапі Карпати виглядають дуже кволо. І знаєте, от було враження, що команда Юрія Вернедуба не те, що розібрала, а просто настільки впевнено вийшла на цей матч, вона просто не помітила от суперників на футбольному полі. Суботній природний катаклізм дістався із Запоріжжя. Вітер був такої сили, що хиталися освітлювальні, щогли славути чарени. Але і в такій ситуації можна використати тренерський досвід. Я всегда ребята мерю, якщо граємо за вітром, то, так, можна заброси робити за спину центральним захисникам, плюс ускорення м'яча, плюс є скоростні футболісти. Когда наоборот трой тайм, наоборот, м'яч положить і... Повністю не заміри у футболі. Немає дрібниць, із перших секунд зоря зім'яла суперника. Перший момент Караваєв не реалізував, але швидко виправився. Пройшов флангом практично без спротиву. Прострілив захисник Мюрошниченко, просто скинув м'яч на Любеновича. Удар під поперечку, швидкий гол і привітання рідним, які коштували сербу жовтої картки на п'ятій хвилині. Я з ним разговаривал, ну, у чоловіка дійсно день рождения, я так зрозумів, то ли у жены, то ли у ребенка. Ну, що зробиш, у нього є ліміти, що по жовтим карточкам. Більшість атак зорі йшли саме через фланг Караваєва. Він повністю виграв своє протистояння із молодим кравцем. І другий гол організував. Три ходівка Караваєв, Тотовицькій, Будківський і ще один м'яч у воротах Мисака. Мы знали, нашего соперника изучали, поэтому играли на их слабых сторонах. И, конечно, молодость на таком уровне очень тяжело справиться с волнением, скорее всего. Поэтому так и получилось. Что мы через наш шланс забили быстро два і и игра успокоилась в нашу пользу. Тут же Кривець, когда я узнал, что он играет, я сразу понимал, что нужно. Насытить наоборот все атаки через правый наш фланг, а их не левый то, что у нас и получилось. Все-таки Карова игрок национальной сборной и ему нужно показывать себя с лучшей стороны. щоб для того, чтобы играть. Не просто приїжджати в зборна, а вже виходити і грати за національну зборну до форвардів Карпат. М'яч майже не доходив, але один гол лів'яни все ж створили. Бланко лищука асистував, окечуку забив. Нехай удар здався, дещо кострубатим, але головне, що м'яч оминув воротаря. Та зоря знову натиснула Фірмовий пресинг у дії. і чергова гульова атака. З ударом Любеновича Мисак впорався, але Тутовицький вправно зіграв на добиванні. У нас дуже багато проблем. Це було видно з перших хвилин, тому що е декілька грацій було травмовано з основного складу, ми перебудували склад, дали шанс молодим захисникам проявити себе. Ми з цією ролью не впоралися. Дуже багато було групих. Позиційних помилок, відуальних помилок, десь треба було простіше зіграти, вони щось починали видумувати. І навіщо за рахунку 1-3 так ризиковано грати у власному штрафному майданчику? Зверніть увагу, Гідченко тримав Тотовицького за футболку і до м'яча не дотягнувся. Невже це не порушення і не так званий фол останньої надії? Юрій Вакс вилучив Гідченка, і дивно, що Карпати це рішення так жорстко розкритикували. Попри те, що Любенович пенальті не реалізував. Пенальті навіть близько не було, з нашого ракурсу це було чудово видно. І я ще на установці сьогодні попередив, що Вакс він деколи, знаєте, неадекватні рішення приймає по букві закону. Він десь книжок не читався. І що я там побачив, я не знаю. Защитник не має взагалі катітися так в штрафній площі, і находясь ззаді. Він же не знаходився, не з боку йшов, а іменно ззаді. Татавіцький вже був спереді. Згадайте, у футболі немає дрібниць Карпати залишилися в меншості. А Юрій Вернедуб вчасно зреагував, щоби вилучення не сталося в його команді. Танковський дуже ризикував отримати другу жовту картку, і тренер посадив його на лавку. Саме Чайковський, який вийшов на заміну, забив красень м'яч. Класний удар з лінії штрафного майданчику. І 4-1. Зоря у цій грі робила все, що хотіла: швидкі комбінації, удари. Тотовицький ще у стійку влучив і не дарма почув схвальні відгуки з трибун. І не лише він молодець, відзначити можна ледь не кожного гравця зорі, а от Карпати розчарували. Мирошниченко ще й другу жовту заробив. за одну хвилину до кінця зустрічі. Чим можна виправдати це вилучення? Наступний матч Карпат проти головного конкурента в турнірній таблиці Олександрії. І гратимуть вони тепер без двох основних виконавців. Так, так, дрібниць у футболі не буває. Ну, Карпат це катастрофа. Знаєте, кажу, я навіть ну, не знаю, які слова можна знайти, тому що в принципі за весь. За всю вислівну частину там пів тайму зіграти проти київського Динамо, а решта все ну, це, це просто неможливо. Ну дитячі помилки абсолютно незрозумілі. В чому там вакс, який вакс, там чисти пенальті. Людина тримала футбол за футбол. Ми, ми з трьох повторів не, не можемо однозначно на ну, увіділі. А це ні, ну я було як що чувак як тримав з міста за можна футбол. можна увіді чисти, чисте. Ну то вже знаєте, якби якесь ну не налазить взагалі. Ну ні на що. Не треба шукати, якісь виправдання. не Треба шукати чорну то кішку в чорній кімнаті, якщо ви тим більше її там немає. Є чітка програна гра. Як Мірошниченко може скидати ці моменти м'яч на, на ногу. Як може Пластун скидати м'яч, що він не знає, що треба вибивати туди, звідки м'яч прийшов. А два нападаючих, що? Три, Чу два? три. Ну, ну три, значить... ну, кадем'яну, чукву і вставили, що? Проти, проти, можна в шість зіграти, можна взагалі там грати. То не було ні одного нападаючого, зараз вже вирішили всіх зіграти. Ні, ну ставить двоїх нападаючих, убирає з середини поля, знає о том, що сильне качество. Футболіста в Зарі, які розганяють атаки штрих і Каралаєва, ну і Танковський, і Гордієнка, які практично не встанавлюються в середині поля, ну, давати такое преимущество, вони одразу виспользуються моментально. Заря, я просто кажу, вони, знаєте, якби зіграли в свою гру абсолютно спокійно, дуже невимушено, дуже просто і якісно. Знаєте, відпрацьовуючи всі свої моменти. В могло бути, ну там програли стільки, могли отримати шесть. Так само. На Викторич. самом деле Карпати виглядали розтерян і заряд этим воспользовался. Даже по моментам такі дитячі ошибки делали. Карпати. Я не знаю, ну как бы очень сложно очень сложно как бы, судить сейчас. Ну, и... щас... ну есть вот вопросы вот, по настрою. Вот, Перед вот, началом игры, вот Хиченко принимает мяч на 4 метра от себя, и сразу голевой. А тут забивая на третий, и уже все. Это начало игры, где концентрация должна быть предельно, максимально. Смотрите, как заряд страны. А это уже главный вот. тренер. Вот сейчас ошибка, опять же, Кравца, то же самое. Вот смотрите, левый защитник провалился. Смотрите, как бежит Ладюк, не успевает. Вот центральному защитнику приходится включаться, страховать. Вот смотрите, мяч скидывает. Под удар, пожалуйста, конфетка. весь спокойно забивает, кладет мяч куда нужно. Как может, скидываю, в защитник, поля. как можно, да, в середину поля. Причем мы увидим это не раз. Мы три или четыре момента таких увидим. И два гола из этого заря забьет. Ну а вот, ну, выбивай Вау. Вот, а влит... Все кажут, что звідки мяч пришел, туда и давай. с левой ну, ногой. Вот, слипи, опять, три вот, смотрите, правый фланг Зарит делает и действует без Передача шикарная. Ну, подача на Будковского. Тут две защитники центральные. Вратарь. Защитники должны первыми быть на мяче. Голодюк читает номер. Вадим не успевает постраховать. Странный полузащитник. Если защитник с крайне проваливается, должны страховать. Вот сейчас опять выбит мяч в середину. Опять выбивает. Пожалуйста, получи атаку на свои ворота. Здорово. Заря Пользуются этими моментами. Мы сейчас еще не раз это увидим. Какие-то непонятные сбросы в середину почему-то. Вот защитникам все время говорят, в середину нельзя мячи сбрасывать. Вот шикарная атака. Единственный момент, светлое пятно. Посмотрите, как здорово Акичуку забивает мяч. Это лечу. Ну, Забывшая винта. Не, ну, я, я, бы отметил, я, я бы отметил комбинацию. Здесь, на самом деле, Личук вытащил на себя Сивакова. Посмотрите, он выбросился, на самом деле потерял позицию. И в свою же зону отдал передачу. Вот в эту зону ворвался Китай. Это два які пришли. Вони да, просто не знають, как треба грати. вот вы решили заиграть в такую комбинацию. А вот сейчас мы видим опять: четыре защитника зеленых и один Татавицкий, пожалуйста. Спокойно набивание забивает. Где защитники, куда смотрят? Опять же, быстрая атака, никто не встречает. Нельзя давать бить. Как Мирошниченко а, идет в отбор, дает удар да, и сворачивается. Вот сейчас ошибка будет опять. Смотрите, ошибается, крайне включается в отбор опять потерял мяч. И пошла быстрая атака. Здорово, как все переключается. Защитники не успевают переключиться. Но мы всегда говорим, правильно, Вернее Дуб сказал. Если ребята хоть раз смотрят программу, мы говорим в штрафной площади, катится, подкаты вот делают. Вот Причем впереди. Он... Нет, вот говорим... вот, вот, вот тримается, пенальти. Все, мы говорим, уже пенальти холл устанию що... надеемся. Игорь, я говорю о другом. А Это вообще подкаты, в штрафной площади нельзя делать. Это для судей. Первый это первый момент. Футболист. Он же это знает, почему. Ну так это все футболисты, Они смотрят передачи. <laughs> ребята, в штрафной площади катится. Не... Стойте на ногах, обыграй. Пусть он еще попробует забить. Этот мяч. Ты че успеешь вернуться? Подо снова мяч в середину. Опять на опять Защити, головой полный мяч говориться. Ну, какая-то растерянность ощущалась у Карпат. Вот здорово передача за спину защитника, Опять листается. Гордиенко смотрят. ему мало, ему мало в середине. Он видит, что он там практически ну, никто с ним не играет. Пошел голы забивать, правильно. Здоровье, то волку. Он опять середину отбивают. мячи. Такое ощущение, можно, если предположить, что защитники пытаются, может быть, сохранить мяч. Наверное. Может быть, такая команда. Но если так сохраняет, вот угловой первый. Смотрите. Классный Чайковскому, мяч. Чайковскому сбросили, он попытался пробить. А не не, не получилось. Ситуация. Он сделал выводы. Смотрим, проходит две минуты. Две минуты, посмотрите, второй угловой. Он стоит опять на этом кругу. Мяч сейчас опять к нему отскочит. И он красиво с первым касанием сделал выводы, пожалуйста. Это получите. самое простое. На отбивании получите. должен стоять футболист. Но это футбольная дома. Ну как, как нету футболиста, который стоит на, отбив... на полукруге? Это дисциплина. Ну, значит, не было основ... Ну, на установке было сказано, что ты повинен там играть, ты да. там гра, это самая опасная точка. Всегда там должен игрок располагать. Но опять же, сбрасывать середину пластун. Обратите внимание. Так, Этого ни в коем случае делать нельзя. Мы видим 7 или 8, мы насчитали скидок в середину поля. Это вообще детские ошибки, которые в футболе, посмотрите, как и наказываются. И, так мы об этом и говорим. Мы говорим о том, что проиграли и в тактическом плане. То, что какой состав выставили. И говорим о том, что главный тренер говорит, Кровец провалил игру. Ну ты же знаешь, что он приехал после сборной. Он там набелся, можно так сказать. Но ну, зачем его выпускать под Караваева? И большой респект верни Дубу, который сразу же, сразу же на вот этих слабых местах акцентировал внимание футболистов. они просто на вот этих слабых местах Карпати просто їх э, mm. розірвали. Тренер аналізує, тренер готується Ну, Ми не говоримо о інших. Я просто хочу сказати, знаєте, що Карпати на даному етапі один з найстабільніших клубів Прем'єр-ліги. Там все в своєчасно, там все добре. А по, по мотивації, чому такі опустошений футболісти? має. Потім теж они... питання. Мене скаже, що йде якісь певне знущання там над керівництвом клубу. Тому що, ну, все зробили, збори пройшли, футболісти є, все нормально, все. все... Кашу ж ну виходьте, гризіться. Подивіться, Олександрія виходить, б'ється. Правда ж сталь виходить, кусає там всіх. Я бы сделал все-таки Карпати, наверное, все-таки больше домашний клуб. Все-таки на выїзді не кажется. Так, вниз у дома, а не... що з Дніпром, що сказалось, что все-таки игра такая, может быть, пока против Зари, может быть, где-то испугались. Но ну, видно было радио, що не знаю. Проти Чорноморця таки... не зіграли, проти Динамо не зіграли другий тайм, проти Дніпра не зіграли, проти Зори проти, не зіграли. Не. зіграли. Главное, Коли, будем главное, грати? Главное, чтобы Давайте виходить. всі матчі на Львів Арені проведемо. Ну, для для Львова. Да, ні, это в сущности не имеет никакого значения, где ты играешь. Тут видно проблемы игрового плана, и них никуда не денешься. Их надо убирать, иначе вот такие будут игры. Просто некрасиво так проігрувати. Шкода мені мої Карпати рідні, але я буду терпіти і триматися до кінця.